Кішки. Друзі простували вулицею геть захаращеною безкінечними вервечками молоковозів та рибовозів. Не минуло й півгодини, як до них долинули дивні голоси. Лунали вони неприродно й огидно, і крихітні чоловічки ніяк не могли второпати, звідки цей лемент. Справляв він неприємне й гнітюче враження. Усі люди, яких вони зустрічали дорогою, були якісь приголомшені. На цю частину міста ніби впала похмура зловісна тінь, сказав, зітхаючи Мохобородько. А муфтик співчутливо спинився перед молодичкою, яка стояла біля дверей крамниці, подзенькуючи порожнім молочним бідончиком, і рукою витирала сльози. Пробачте, будь ласка, ввічливо звернувся муфтик до жінки. Що тут коїться? У магазині більше немає молока, отказала вона, схлипуючи. Моє немовлятко голодне і плаче з самого ранку, а молока ніде взяти. Але ж, образно кажучи, вулиця повна молока. Мохобородько показав на ряд молоковозів. Так, звичайно, ридаючи, вела далі молода мати. Але все це дістанеться котам. Усе молоко закуплене для них на кілька тижнів вперед, так само й риба. Нечувана несправедливість, пробурмотів муфтик. Може, маляткові згодився б чай з оленчого моху? Ступив і півчеревичок ближче. У нас є трохи. Це, правда, мені от кашлю, та я можу пожертвувати заради бідолашного дитинчати. Дякую, молодичка усміхнулась крізь сльози і похитала головою. На жаль, жодному немовляткові ніщо не замінить молока. Трійця спробувала ще втішити жінку кількома привітними словами і потріботіла далі. Дивне місто, сказав Мохобородько. Де це чувано, щоб молоко віддавали котам, а не дітям? Дивне місто і дивні люди, кивнув півчеревичок. Хто міг гадати, що молодиця рішуче відмовиться від цілющого напою з оленячого моху, який щиросердно пропонують її немовляткові. Що далі чимчикували друзі, то гучнішим і нахабнішим ставав крик. І тут Мохобородько вигукнув: Кішки! Адже це кішки, тільки вони так несамовито галасують. Муфтик із півчеревичком прислухались. Тепер і вони в суцільному гамі розрізняли нявчання і муркотіння. В усьому світі так уміють лише кішки. Трійця надала ходи. Скоро дісталася до будинку, куди безперервним потоком звертали усі ці молоковози і рибовози. Подвір'я заполонив безугавий, всепоглинаючий жахливий котячий репет. Дивіться, прошепотів Мохобородько, зазираючи у щілину в паркані. Погляньте лишень. І борода його затремтіла від хвилювання.
Їхнім очам відкрилось незвичайне видовисько. Кішки, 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 чорні, сірі, смугасті, руді. Кішки й кішки, скрізь кішки. Молоко з автоцистерн лилося зі шлангів одразу в тисячі блюдець, а рибу просто звалювали за огорожу на купу. Стара, яка порядкувала там, вказувала, куди розвантажувати. Це, либонь, найшаленіший котячий бенкет, який коли-небудь доводилось бачити людині, здивувався муфтик. Так, так, погодився півчеревичок. А крику, а виску! І в супроводі цього галасу та нявчання блюдечка порожніли. Не встигнеш оком змигнути, а купи риби ніби змітала чаклунська сила. Під'їжджали нові й нові машини, а нові й нові котиська накидалися на харч. Нарешті друзі відважилися ступити за ворота і, обережно прошмигуючи між цими ненажерами, пробралися до бабці. Перепрошую за турботи, поштиво вклонився муфтик. Можна вас запитати? При цьому він простягнув котячій благодійниці більш-менш прямокутну візитну карту, на якій кульковою ручкою було написано «Муфт. Адреса до запитання». Бабуся з цікавістю поглянула на муфтикову картку і поклала в кишеню фартушка. «Сідайте», – запросила вона приязно, – «спочиньте». Тут же стояло декілька плетених стільців і столик. Щоправда, всі садові меблі були в лусці й обляпані молоком, але це не завдало друзям клопоту, і вони разом зі старенькою сіли. «Я залюбки зварила б какао і спекла б пиріжків з рибою», – мовила вона. «Страшенно люблю пиріжки з рибою, та ще й до какао. Але для цього потрібні молоко і риба, а саме з ними зараз вельми скрутно». «Знаємо», – відрубав півчеревичок. «Молока не вистачає навіть немовлятам». «А кішкам хіба вистачає?» – вигукнула стара. «Зовсім ні. Їх більше щодня, і якщо так буде надалі, вони взагалі голодуватимуть. Безумовно, становище важке». Муфтик старався говорити якомога м'якше. Проте дозвольте запитати, навіщо ви годуєте цю незліченну котячу зграю? Бо вони хочуть їсти, зітхнула стара. Що тут вдієш? Невже ви і справді так щиросердно любите всіх оцих котів? Спитав Мохобородько. Всіх, що тут нявчать. Бабуся махнула рукою і гірко всміхнулась. Ох, любий юначе, сказала вона. Та хіба я можу їх усіх любити? Вже одне миття блюдечок забирає щодня стільки часу, що й для улюбленця його зостається дуже мало. Я люблю тільки одного кота, свого Альберта. Цілком природно, кивнув муфтик. Я, правда, не фахівець з миття блюдечок, одначе вважаю, що любити можна одну, двох, у крайньому разі трьох кішок.
Тож, окрім Альберта, всі тут непрохані приблуди? Здивувався півчеревичок. Що вдієш, коли вони юрмляться тут, зітхнула старенька. Хіть не хіть, може й годувати, інакше злопають Альбертову пайку. А немає нікого, хто б допоміг би мені спекати з цієї кари. Аби хто-небудь віднадив цих нявкунів, я була б найщасливішою людиною у світі. Он воно що, пробурмотів Мохобородько. І тут рішуче втрутився півчеревичок. Гадаю, ми зможемо зарадити. Хай благословить вас небо! Вигукнула бабуся і радо сплеснула в долоні. Просто не знаю, як вам дякувати. Муфтик і Мохобородько збентежено поглянули на півчеревичка. Що він затіяв? Що спало йому на думку? Чи справді сподівається дати відсіч у цій зграї? На жаль, півчеревичок не зміг пояснити свого плану, бо зайшовся кашлем. Ви мої рятівники, розчулилася бабця. Нарешті я зможу спокійно жити. Але цього разу півчеревичків кашель ніяк не вщухав. Тому старенька так і не довідалася, яким чином хочуть порятувати її від кішок. Лише тоді, коли повернулися до машини, півчеревичкий кашель угамувався настільки, що він зміг пояснити друзям свій намір. Адже в мене є мишеня, захоплено говорив він. Прив'яжемо його мотузкою до машини і, коли муфтик поїде швидко, жодна кішка не відрізнить іграшкове мишеня від справжнього. Ага, збагнув Мохобородько. Ти гадаєш, що котяче збіговисько кинеться ловити мишеня? Неодмінно, ствердив півчеревичок, упевнений, що буде саме так. У цьому місці розвелося стільки кішок, що всі живі миші давно накивали п'ятами. Так що моє мишенятко повинно їх страшенно заінтригувати. Про всяк випадок можна спробувати, погодився муфтик. Нарешті всі молоковози і рибовози розвантажились. Дорога звільнилася. Півчеревичок вийняв з-за пазухи своє іграшкове мишенятко на коліщатках, ніжно потримав його в долонях і прошепотів. Будь прутким, моє мишенятко, будь прутким. Потому прив'язав його ззаду до машини. Оце і всі приготування. Можна рушати.